Привіт усім, хто про DIY або просто тим, хто з прямими руками. На жаль, я не вашого племені, але я готовий поділитись з вами інфою про те, як обрати шурупокрут. Простими словами та без задротства. Поїхали. Головне, з чим вам треба визначитись, як завжди, це з задачами, які ви будете напихувати в свій майбутній девайс. Є легкі портативні девайси, електровикрутки. Якщо вам не треба крутити двигуни до якогось певного зусилля або вкручувати шурупи в якісь надтверді матеріали, може ну їх ті шурупокрути, бо електровикрутка дешевше, простіше, ну і все таке інше. Але якщо вам потрібен один універсальний девайс для всього, тобто і бетонну стіну продирявити під полицю, і шкаф з Ікеї зібрати, то спойлер, так не буває. Але ваша найближча опція – це саме шурупокрут. Як воно має живитись? Від акума чи від мережі? Звісно ж, при нинішніх відключеннях світла краще все ж таки обирати акумуляторний інструмент. Але ж дротові при цьому вам ніхто не забороняє. Так чи інакше, всі плюси акумуляторних – це мінуси дротових. Ну і навпаки. З дротом ви завжди заживлені, а з акумом вам доведеться купувати ще один акум, щонайменше. І так чи інакше, років через 5 ці акуми здохнуть, тому їх треба буде купувати повторно. І, звісно ж, акумуляторні рішення дорожче. Портативність, свобода і все таке інше. Стосовно акумів є ще два важливих нюанси. Перший – це напруга. Вона буває до 18 вольт для побутового використання і більше для більш-менш професійного. Другий варіант дорожче, важче, але при цьому працює та живе довше. Другий нюанс – це сумісність. Припустимо, ви купуєте шурупокрут, а потім дриль, а потім, ну я не знаю, болгарку. Так ось, коли ви купуєте всі ці інструменти від одного бренду, у вас є взаємозамінні акуми. Переважно, звісно ж, бо є і виключення. Це допомагає вам заощадити, якщо ви граєте вдовгу та з нуля збираєте свій арсенал електроінструменту. Потужність та продуктивність. Тут все просто. Чим більше, тим краще. Це максимальне зусилля, яке прилад може передати на свердло, биту чи насадку. Патрон. Ні, я зараз не про пса. Він буває двох типів: з насадками та швидкозатискний. Друга опція – це ваша, бо в нього можна запхнути що завгодно. Головне – звертати увагу на мінімальний та максимальний діаметр. Зазвичай це 10 мм, хоча бувають виключення. Що ще має вміти шурупокрут? Реверс, щоб викручувати, регулювання крутного моменту, щоб працювати з різними матеріалами, та підсвітку, щоб працювати там, де сонечко не світить, варто мати апріорі. Всі три фічі. Без них шурупокрут – це фігня якась, а не шурупокрут. Ударний режим – це класна фіча, і ні, вона не замінить вам перфоратор, проте допоможе продовбати отвір у бетоні. Вибір швидкостей – це класна доп-фіча, бо десь треба просто закрутити шуруп в деревину, а десь зробити отвір у бетоні. Комплект – наше все. А на що в ньому дивитись? Додатковий акум. Ну, тут все зрозуміло. Зазвичай з ним йде ще й кейс під весь комплект, і це зручно не тільки для транспортування, а ще й для зберігання. В дешевих моделях кейса може не бути.
Не те, щоб це було катастрофічно, проте з ним краще, ніж без нього. Додаткова ручка не завжди потрібна, але інколи без неї прям ніяк. Капітан-перфоратор поспішає на допомогу. Обмежувач глибини. Де-факто дрібничка. Де юре без нього буде складніше з гіпсокартоном. Моє улюблене – бренди. Є пафосні назви, які ви всі знаєте та любите, з історією та народною впізнаваністю. І ви завжди отримаєте гарну якість, проте, звісно ж, переплачуєте за бренд. Але варто пам'ятати, що аматорський інструмент від професійного бренду все ще залишається аматорським інструментом. І в цьому нічого поганого немає. Наша редакція полюбляє саме такі бренди. Другий сорт – це Китай та локальні виробники. Якість може бути, дуже різною, хоча останнім часом локальні виробники роблять прям непогано. Так чи інакше, читайте відгуки на те, що вам потрібно або просто цікаво. Це від реальних людей, які це купили та користувались. А потім подивіться на аксесуари та розхідники. Така вкладочка у нас теж є. Свердла, бити, щітки, крацовки, акуми. Все це, скоріш за все, вам знадобиться. Не варто цією опцією нехтувати. Ну і на цьому все. Дякую вам за перегляди. Не забувайте підписатись на канал та дивитись інші корисні відео.